Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Сьогодні у нас буде досить цікавий огляд на цікавий монітор за привабливою ціною. Я впевнений, ви знаєте, що на ринку моніторів дуже багато різних пропозицій. Особливо цікаві ті, які коштують дешево. Сьогодні саме такий монітор, ціна приваблива, а характеристики непогані. Тому будемо дивитися на новий монітор від компанії Prologix. Окремо дякую компанії Prologix за те, що доставили нам його на огляд. Тому буде цікаво, беріть щось поїсти, ми починаємо. Поставляється монітор у звичайному пакуванні, я не став вам його показувати, ніжка йде окремо, збирається у декілька кроків, впевнений, проблем ніяких не буде. Але щодо комплекта постачання, дивіться, поклали інструкцію, окреме дякую компанії Prologix, що вона на українській мові, це прям дуже прикольно. Дріт DisplayPort та дріт живлення. Як я і казав раніше, все максимально стандартно. Загальні розміри виходить 72 на 42. Від екрана до ніжки приблизно 15,5 см. Не самий маленький, але майте на увазі, що він дійсно габаритний. Діагональ 32 дюйми, роздільна здатність 2К. При цьому в нас 165 Гц, але матриця відгук має лише 3 мілісекунди. Для когось це може бути дійсно проблемою, але ми пограли на ньому дійсно, покажемо вам обов'язково геймплей і сказати, що така затримка вона зовсім не відчувається, тому це прикольно. Хочу додати про якість матеріалів. Зібраний монітор добре, пластик приємний, нічого не скрипить, не люфтить, проблем з ним точно не буде. Майте на увазі, що він дуже маркий в будь-якому разі, ми його перед оглядом готували, протирали це ще там уроку, тому що діагональ вона велика і дійсно, щоб його протерти, треба трохи помучитись. Але в цілому за такі кошти якість на рівні. Це дуже подобається, що компанія Prologix робить бюджетний монік, але не економить на його матеріалах. Звичайно, передня панель важлива, але куди ж без задньої. Тут з цим також все непогано, зараз вам більш детально покажу. Ось таким чином виглядає задня панель. Ми бачимо дійсно, що є прикольні такі гравіровки, є LED-підсвічування. На жаль, замінити колір на інший ми не можемо. Дуже прикро, що тут немає технології, як, наприклад, у Samsung, щоб воно орієнтувалось на зображення на екрані. Було б прикольно. Далі бачимо пластик, як я і казав, нормальний, але майте на увазі, він маркий, тобто відбитки будуть залишатися і з цим доведеться щось робити. Але в принципі, якщо ви поставите монітор таким чином, щоб бачили задню стінку, виглядає вона стильно, дійсно, це правда так. Що ще можу додати? Про ніжку хочу багато чого сказати. Я, якщо чесно, трохи не розумію, чому вибрали саме такий варіант. Якби було регулювання по висоті, було б набагато ліпше, тому що, ну дійсно, монітор він великий, ви це одразу бачите, 31,5, і не вистачає зазору знизу. Було б круто, якби була можливість його підняти вгору. Ми бачили інші монітори від компанії Prologix, і там з цим проблем ніяких немає. В цілому виглядає все досить збито, конструкція надійна, нікуди він не дінеться. Вигляд спереду для того, щоб поставити девайси, клаву мишу, проблем також не виникає з цим, але хотілося б мати іншу ніжку.
По особливостям конструкції також є що сказати. Ми маємо кут нахилу мінус 5 вниз, плюс 15 вгору. Не сказати, що це щось нереальне, було б круто, якби була інша ніжка, я про це казав, та вона мала б нахил вліво-вправо. Але для того, щоб зручно розташувати його за столом, мінус 5 плюс 15 градусів. Як бачимо, по портах все досить непогано, в нас два HDMI порти та два DisplayPорти, а також out під аудіо. Це зручно. Щодо версій ми не знайшли, на жаль, інформацію, які саме порти, але маючи те, що в нас 165 Гц, то, скоріш за все, HDMI тут мінімум 2.0, а DisplayPort мінімум 1.2. Якщо чесно, я був дуже приємно здивований, тому що монітор коштує трохи більше, ніж $200, а для такої діагоналі, нагадаю, це 32 дюйми. Дуже приємна ціна. Ми його трохи потестували, я на ньому попрацював, дійсно можу сказати, що за 205-210 баксів це дійсно знахідка. Ми його тестували більше на Xbox, тому що це монітор, він має в собі колонки. Ми обов'язково вам дамо послухати, як вони грають. І якщо ви шукаєте екран для вашої консолі, це дуже гарне рішення, тому що ціна, ну, дійсно приваблива. Давайте поговоримо про елементи керування меню. Ми бачимо, що винесено все ось сюди. Є кнопка «Ввімкнути та вимкнути монітор», перехід у меню, налаштування навігації та обрання вибраного меню. Кнопки зручні, надійні, я впевнений, що вони точно не зламаються. Щодо розташування клавіш для керування, тут проблем точно ніяких не буде, все зручно. А от щодо управління самим меню, питання є, доведеться звикати. Воно не критично, але трохи не так, як на інших моніторах, майте це на увазі. Ще хочу додати, якби тут був звичайний джойстик для керування, було б набагато простіше. По самому меню приємно, що воно на українській мові, це дуже класно. Знову повторюся, я за українську мову, і це прикольно. Але щодо наповнення самого меню, маловато. Із технологій ми бачимо, що є Low Blue Light, а також FreeSync, та можна змінити час відгуку. Ми перевірили, я ж вам вже казав про те, що затримки на 3 мілісекундах ми ніякої не знайшли. Давайте перевіримо його в іграх.
Took Sector Alpha. We planned for this. Go. Majority of sectors under our control.
Friendly troops securing Delta 1.
We've conquered Sector Echo. We've lost control of an objective.
In 400 meters, turn right.
Ну що, які ми можемо зробити висновки щодо монітора Prologix GM3224CQ? Це гарний варіант, якщо ви хочете перейти з Full HD на 2К. Дійсно, ціна дуже цікава. За цю ціну ви отримаєте повноцінний екран з колонками, а це важливо, тому що я вважаю, колонки в моніторі — це досить зручно. Зможете пограти, попрацювати. Я особисто на ньому попрацював. Не сказати, що супер кольорова матриця, але на якийсь час його 100% вистачить, тим паче за таку ціну. Я ще раз хочу сказати дякую компанії Prologix за можливість його потестувати. Будемо чекати на нові монітори. А так, друзі, до зустрічі!